У Львові викрили сусідів, що займалися продажем наркотиків у себе в під'їзді. Один з чоловіків раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності. Відомо, що вони спеціалізувалися на торгівлі нарковмісними таблетками та пі ві пі. Під час обшуків за місцем проживання в них виявили запаси психотропів та інші речові докази. Усе вилучене скерували на експертизу. Тепер затриманим чоловікам загрожує до десяти років позбавлення волі. Внаслідок Д Т П на Львівщині травмувався водій легковика. Чоловіка госпіталізували до найближчого медзакладу. Подія трапилася на трасі Київ-Чоп у селі Пісочна Стрийського району. Відомо, що між собою не розминулися на дорозі легковик та вантажівка. Удар був такої сили, що автівки опинилися на узбіччі дороги. Наразі правоохоронці встановлюють обставини події. У пункті пропуску «Краківець» зафіксували чергову спробу переміщення контрабанди через державний кордон. З Польщі до нас прибув рейсовий автобус, водій якого вказав у декларації, що перевозить лише особисті речі. Проте під час поглибленого огляду серед багажу виявили партію техніки – годинники Apple, смартфони, ігрові приставки тощо. Ці товари в документах вказані не були. Загальна сума вилученого становить майже п'ятсот тисяч гривень. На водія склали адміністративний протокол.
Не побоялись і допомогли дитині. Львівські лікарі виконали надскладну операцію на серці. Маленька Ніколь народилась з однією з найважчих і вкрай рідкісних вроджених вад. Виявили цю патологію уже коли дівчинка народилася на світ.
Магістральні судини в її серці були поміняні місцями, був отвір в стінці між шлуночками і був погано, ненормально сформований клапан легеневої артерії, і він був також звужений. Ще звуження було під клапаном легеневої артерії. Все це призводило до того, що кількість крові, котра надходила до легени Ніколь, вона була недостатня.
Попри це, розповідає батько дівчинки, ознак того, що у дитини будуть проблеми із серцем, не було. Тому такий діагноз для них став шоком.
Була прекрасна вагітність, були гарні успішні роди, лікарі були всі задоволені, все чудово, так як сказати, як по книжці йшло, всі були дуже довольні, що так все, все гарно складається. Прийшла лікарка і зробила, послухала дитинку і каже, що в неї завеликий шум серця. От. Ну і вони не зволікали і покликали ще двох лікарів. Ну, всі те саме сказали, і її, так можна сказати, в срочному порядку забрали на У З Д.
Обстеження показало, що оперувати дівчинку потрібно негайно. А відтак батьки, які самі живуть в Тернополі, привезли дитину до Львова у лікарню Святого Миколая, де спеціалісти наважились виконати технічно одну з найскладніших операцій в дитячій кардіохірургії. І зробили вони її вперше в Україні.
Це таке втручання, котре пропонує найдовшу тривалість життя і найліпшу якість життя серед усіх операцій, що виконуються з приводу даної вади. Ми переміщаємо судини разом з їх коренями, тобто разом з їх рідними клапанами. І відповідні судини фактично пришиваються до їх рідних шлуночків. Це дає перевагу в тому, що судини можуть рости разом зі своїми рідними клапанами, а вихідні тракти шлуночків, вони анатомічно найрівніші.
Більше чотирнадцяти годин лікарі оперували Ніколь. Найбільша складність полягала в тому, що серце дитини ще надто маленьке і критично важливі структури знаходяться дуже близько одна до одної. Та попри всі труднощі операція минула успішно.
Ніколь ми перевели на самостійне дихання на третю добу, чим, в принципі, ми пишаємося, тому що це досить добрий показник, як для такого складного і травматичного втручання. І на двадцять перший день Ніколь була виписана взагалі зі стаціонару.
Зазначимо, що така вада, як у Ніколь, зустрічається лише у нуль цілих п'ятнадцять сотих відсотка дітей, що народжуються з вадами серця.
Зробивши їй цю другу операцію радикальну, вона вернулася до того темпераменту свого, вона в нас така рухлива, активна, в неї ні хвилини спокою нема, в неї вона біжить все кудись, вона завжди рухається. Наразі в дитинки нема жодного штучного клапана, тобто в неї все своє, ну, своє природнє, живе, і воно буде розвиватися і, і, і рости разом з дитиною.
Попри те, що така патологія в майбутньому може потребувати ще одного хірургічного втручання, та зараз в дівчинки немає ніяких обмежень. Вона буде рости і розвиватися, як і всі інші діти. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
Компанія Lev Development розпочала продаж п'ятої секції інноваційного житлового комплексу Perfect Life, що розташований поблизу лісопарку у Винниках. На території Ж К передбачені приватна школа і садок, коворкінг, власний медичний центр та фітнес-зал. Все для комфортного проживання мешканців.
Ця секція складається з п'яти поверхів, і, як зазвичай, п'ятий останній поверх буде представницьким своїми додатковими перевагами. В цій секції запроєктовані одно-, дво- та трьохкімнатні квартири з просторими кухнями, студіями, з гарними балконами, з просторими терасами, а на першому поверсі є можливість обрати квартири з патіо.
Ціни стартують від дев'ятисот тридцяти доларів за квадратний метр. А для військовослужбовців Зе Се У та їхніх сімей, мешканців тимчасово окупованих територій та тих, хто втратив житло, передбачені знижки від дванадцяти до п'ятнадцяти відсотків. Та безвідсоткове розтермінування на період будівництва на усі проекти компанії Lev Development.
Запрошуємо вас у наші відділи продажу компанії Lev Development, де ми зможемо надати вам усю детальну інформацію та обрати оптимальний ідеальний варіант саме для вас.